Молитва, якої сам Ісус навчив отця Доліндо. Чому хвилюєтесь і переживаєте? Залиште мені подбати про ваші справи, і все владнається. Істинно кажу вам, що кожен акт справжньої, глибокої та повної довіри мені принесе найкращий результат і вирішить найскладнішу ситуацію. Довіряти мені не означає мучити себе, хвилюватися, впадати у відчай, а потім звертатися до мене з молитвою, повною тривоги і неспокою, щоб я йшов за вами. Довіра – це заміна тривоги на молитву. Довіритись мені означає спокійно закрити очі душі, відвернути свої думки від переживань і віддати себе мені, щоб тільки я міг діяти, говорячи мені: Ісусе, Ти подбай про це. Занепокоєння, розгубленість і бажання міркувати про події і наслідки є протилежним довірі. Це схоже на бажання дитини, яка вимагає від матері думати про її потреби, коли вона хоче зайнятися цим сама, заважаючи матері у роботі своїми примхами. Закрийте очі і дозвольте мені працювати. Закрийте очі і подумайте про теперішній момент, відводячи свої думки від минулого і майбутнього, як від спокуси. Покладіться на мене, вірячи в мою доброту. Коли з такою настановою скажете: Ісусе, довіряю Тобі, подбай про це, я обіцяю дати вам моє милосердя, допоможу, втішу, звільню і поведу кожного. І коли мені доводиться вести вас життям іншим від того, яке б ви хотіли бачити для себе, я навчаю вас, ношу на руках своїх, як дітей, що сплять у маминих обіймах. Те, що турбує вас і завдає великих страждань, це ваші думки, ваше мислення по-своєму, ваше занепокоєння прийняти рішення за будь-яку ціну, щоб уникнути того, що вас турбує. Чого ж тільки не зроблю, коли душа, як у своїх духовних, так і в матеріальних потребах, звертається до мене і каже: Ісусе, піклуйся Ти, закриває очі і заспокоюється. Ви отримуєте небагато ласк, коли мучитесь, тремтите, щоб їх отримати. Отримуєте їх дуже багато, коли молитва є повна довіри до мене.
В турботах просите мене діяти, але так, як ви того хочете. Звертаєтесь до мене, але хочете, щоб я достосувався до ваших планів. Не будьте як хворі, які звертаються до лікаря, а самі підказують, що йому робити. Не робіть так, але моліться, як я вас навчив у молитві «Отче наш». Нехай святиться ім'я Твоє. Це означає «будь прославлений у моїй потребі». Нехай прийде царство Твоє, тобто нехай все сприяє у славі царства Твого в нас і в світі. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, тобто вчини те, що Тобі здається кращим для нашого теперішнього і вічного життя. Якщо ви справді скажете мені «нехай буде Твоя воля», це все одно, що сказати «ти подбай про це», а я візьмусь з усією своєю всемогутністю і вирішу найскладнішу ситуацію. Коли ти бачиш, що твоя ситуація погіршується, не хвилюйся, закрий очі і впевнено скажи «Нехай буде твоя воля». Ти піклуйся про цю ситуацію. Я вам кажу, що подбаю про цю справу як лікар, а якщо доведеться, то зроблю чудо. Бачите, що ситуація погіршується, не падайте духом, закрийте очі душі і скажіть: «Ісусе, Ти подбай про це». Я кажу вам, що подбаю про це і що немає більш ефективного лікування, ніж моє втручання любові. Я вирішу цю ситуацію, лише якщо ти закриєш очі душі. Ви не можете спати, хочете все судити, про все дізнатись, про все думати і таким чином довіряєте людській силі, або ще гірше, думаєте, що тільки людина може вирішити вашу ситуацію, а це заважає моїм словам і моїм намірам. О, як же я прагну вашого цілковитого віддання мені, щоб я міг вас обдарувати ласками, і як же мені сумно бачити вас стурбованими. Саме цього прагне сатана – підбурити вас, щоб віддалити вас від мене і від мого впливу, та кинути на милість людських дій. Тому довіряйте тільки мені, відпочиньте в мені, покладайтеся у всьому на мене.
Я чиню чудеса відповідно ступеню вашої довіри до мене, а не відповідно вашим турботам. Я виливаю на вас скарби благодатей, коли ви опиняєтесь в цілковитій убогості. Якщо ви маєте свої ресурси, навіть невеликі, або якщо ви намагаєтесь з ними володіти, ви перебуваєте у світі і тому слідуєте звичайному ходу речей, в який часто втручається сатана. Жодна людина, навіть серед святих, яка міркує і роздумує лише за людською логікою, не робить чудес. Тільки той, хто довіряє Богу, діє так, як Бог. Коли ви бачите, що справи стають дедалі складнішими, скажіть із закритими очима: «Ісусе, Ти подбай про це», і відверніть свою увагу в інший бік, тому що допитливість розуму заважає побачити зло. Робіть це в усіх своїх потребах, робіть так всі, і побачите неустанні і тихі чуда, а я обіцяю огорнути вас своєю любов'ю і милосердям. Запевняю, що я піклуватимуся про вас. Моліться завжди з готовністю довіритись мені, і ви завжди відчуватимете великий мир духа і отримаєте значні переваги, навіть коли я уділятиму вам благодать жертви, відшкодування і любові, яка накладає на вас страждання. Тобі здається це неможливим, а ти закрий очі і скажи від усієї душі: Ісусе, піклуйся Ти, віддайся моєму серцю, і ти побачиш. Я хочу, щоб ти вірив у мою всемогутність, а не у свої дії, дозволив мені діяти, а не іншим. Шукай моєї близькості, запроси мене стати володарем твого життя, збагачувати тебе і любити так, як я того хочу. Забудь про себе, дозволь мені відпочити в тобі, нехай моя всемогутність зможе постійно діяти в тобі. Якщо ти будеш біля мене, ти не будеш переживати, що дієш самостійно, що живеш у постійному поспіху за успіхом, щоб довести, що ти чогось досягнув. Коли ти будеш біля мене, ти доведеш мені, що ти віриш, що я всемогутній, а я буду інтенсивно працювати в тобі. Навіть тоді, коли ти розмовлятимеш, ходитимеш, працюватимеш, молитимешся чи спатимеш. Бо моїм улюбленим дам те, чого вони потребують, навіть у вісні.
Якщо ти будеш біля мене, ти не будеш спішитися, ти не будеш за ніщо переживати, а звернешся до мене з безмежною довірою, а я дам тобі все, що тобі потрібно, згідно з моїм вічним планом. Я дам тобі почуття, яких вимагаю від тебе, дам тобі велике співчуття до ближнього і спричиню, що будеш говорити і чинити те, чого я хочу. Тоді всі твої дії будуть походити з моєї любові. Тільки я, а не ти зі своїми починаннями, сотворю нових дітей, які народяться від мене. Створю їх настільки багато, наскільки ти сильно захочеш стати моїм справжнім сином, як мій єдинородний. Адже ти знаєш, що якщо ти будеш виконувати мою волю, ти будеш мені братом, сестрою і матір'ю, дозволяючи мені народжуватися в інших, бо я створю нових дітей, послуговуючись правдивими дітьми. Перебувайте в моїй любові. Якщо ви перебуватимете в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, просіть, чого тільки забажаєте, і буде вам дано. Амінь.